Медичний, науковий, професійний, академічний подкаст команди MEDPRESSO про важливе і навіть більше.
Добрий день, шановні слухачі MEDPRESSO. Сьогоднішній огляд під назвою «Кіберніж у лікуванні менінгіоми» ми присвятимо аналізові статті італійських колег, які провели цікаву, на наш погляд, роботу, що стосується досить нового розділу в лікуванні внутрішньочерепних пухлин – терапії за допомогою установки «Кіберніж». Цей апарат був розроблений у 90-х роках минулого століття в університеті Стенфорда та є системою для проведення радіохірургічних втручань. Кіберніж – лінійний прискорювач, закріплений на спеціальному роботизованому пристрої, який дозволяє виробляти опромінення певної ділянки тіла людини без використання пристроїв, що фіксують пацієнта. За допомогою спеціальних коліматорних насадок можливе регулювання діаметра випромінюваного пучка в межах від 5 до 60 мм. Для збільшення точності процедури в комплексі присутні спеціальні трекінгові пристосування, що дозволяють відслідковувати стан пухлини в режимі реального часу і, залежно від цього, змінювати характеристики пучка. Точність потрапляння в патологічний осередок становить 0,5 мм. Спочатку прилад розроблявся для застосування в боротьбі з пухлинами черепа, а вже після його удосконалення було дозволено використання на досить широкому спектрі пухлин – підшлункова залоза, печінка, простата, хребет. Автори статті представили власні результати під час лікування менінгіом за допомогою апарату «Кіберніж». Менінгіома – одна з найпоширеніших 90-95% внутрішньочерепних пухлин. Частіше за все має сприятливий прогноз з виживанням 80% пацієнтів протягом 5 років. Всесвітня організація охорони здоров'я виділяє три гістоморфологічні групи менінгіом – проста, атипова, анапластична. Ступінь можливого виникнення злоякісної пухлини наростає від першого типу до другого. Відповідно, варіанти терапії підбираються згідно з визначенням типом пухлин. Крім того, враховується тривалість захворювання, вираженість симптоматики, місце розташування патологічного вогнища. Найчастіше вибір падає на хірургічне лікування, яке може поєднуватися із застосуванням радіохірургії або радіотерапії. Основна відмінність між останніми двома методами полягає в дозі під час опромінення пухлини й кількості процедур. У разі радіотерапії можливо застосування щоденного лікування протягом декількох тижнів, накопичуючи у такий спосіб необхідну для некрозу пухлину дозу випромінювання.
Під час радіохірургічного втручання мова йде про 1-5 процедур з одноразовим застосуванням більш високих доз. Так, для лікування одного з типів менінгіом за допомогою радіотерапії можливе щоденне фракційне опромінення з дозою 1,8-2 грея за процедуру до досягнення 54 грей загальної дози. Водночас радіохірургічне лікування полягає в одноразовому застосуванні дози 12-18 грей. Метою свого дослідження автори заявляють визначення впливу на інтракраніальну менінгіому стереотаксичної радіохірургії і фракційної стереотаксичної радіотерапії. Водночас враховується локалізація пухлини, її гістоморфологічний тип, термін зникнення первинної пухлини і результати оперативного втручання. З січня 2013 по квітень 2017 року за допомогою системи «Кіберніж» італійськими колегами було проведено лікування 52 пацієнтів, у яких була діагностована інтракраніальна менінгіома. Середній вік пацієнтів склав 64 роки. У 46% пацієнтів були попередні оперативні втручання з приводу видалення менінгіоми, 36% – тотальна резекція і у 10% – резекція. У 28 хворих проводилася первинна радіотерапія. Розміри пухлин були наступні: 27% менше 2 см, 27% 2-3 см, 46% більше 3 см. Доза й кількість процедур визначалися залежно від розміру та місця розташування первинного патологічного вогнища. Одиничне застосування стереотаксичної радіохірургії використовувалося у пацієнтів з розміром пухлини менше 2 см. Фракційну стереотаксичну радіотерапію використовували у разі розміру пухлини більше 2 см, але менше 3 см і розташуванні менінгіоми в складних місцях, наприклад, у хіазмі зорових нервів або мостомозочкового кута. Через 2 місяці після проведення процедури всім хворим проводилась магнітно-резонансна томографія, яка повторювалася кожні 6 місяців протягом 3 років і в подальшому щорічно протягом 5 років. Для рецидивних або малігнізованих пухлин застосовувався інший графік контрольних магнітно-резонансних томографій. У перші 3 роки сканування проводили кожні 2 місяці і далі кожні 6 місяців.
Усі 52 пацієнти пройшли лікування згідно призначеної програми. Кількість процедур було від 1 у 10% пацієнтів до 6 у 4%. Найбільш часто застосовувалися 5 процедур фракційної стереотаксичної радіотерапії 56% від всіх хворих. У середньому покриття площі пухлини випромінюванням становило 98,5%. За 28 пацієнтами спостерігали протягом 12 місяців, за 19 пацієнтами протягом 24 місяців. Шестеро хворих померли в різні терміни після проведення втручання за допомогою кіберножа. Дві людини від прогресування захворювання, одна у результаті постопераційного сепсису, який розвинувся після лікування за допомогою класичного оперативного втручання. Троє хворих померли від супутніх захворювань з боку серцево-судинної системи. Після річного спостереження відзначалися позитивні зміни у всіх пацієнтів. Так, у 20 осіб вдалося досягти стабілізації пухлини, а у 8 осіб її часткове редукування. Після дворічного спостереження 60% пацієнтів мали стабільні розміри пухлини, 25% – частково редукована пухлина, у 15% випадків відзначалося прогресування цієї недуги. Також був проведений порівняльний аналіз симптоматичних проявів хвороби у кожного пацієнта до радіотерапії і після неї. До лікування скарги пацієнтів розподілялися наступним способом: розлади зору, рухові порушення, головний біль, порушення слуху, епілептичні напади. Залежно від типу скарги, значне поліпшення відзначали від 2 до 6 пацієнтів. На стабілізацію симптоматики вказували близько 10 чоловік. Прогресування клінічних показників мало місце в 2-3 випадках. У статті автори представили дуже ретельний аналіз за кожним пунктом вищевказаної інформації з формуванням таблиць. В якості ілюстрації авторами представлено кілька зображень, зроблених під час свого дослідження. На одному з них видно фотографії, які відображають планове втручання і розподіл дози у пацієнтів з менінгіомою, які близько розташовані до критичних структур – зоровий нерв, хіазма, стовбур мозку. На іншому продемонстровано два випадки менінгіоми, розташованої біля зорових структур. Перший пацієнт з одиничною пухлиною, а другий з множинними новотвореннями.
На наступній фотографії зображення пацієнта з параселярною менінгіомою, який, не маючи попереднього хірургічного втручання, проходив лікування за допомогою апарату кіберніж. Через 6 місяців відзначено часткове редукування пухлини з повним зникненням епілептичних нападів і частковим відновленням зору. Через 2 роки редукування пухлини продовжилося. Кіберніж є одним з новітніх винаходів. Цей прилад дозволяє в режимі реального часу проводити оцінку стану пацієнта з автоматичною зміною параметрів опромінення. Водночас не є потрібною будь-яка фіксація хворого. Зазвичай такий апарат застосовується в тих випадках, коли існує підвищений ризик хірургічних ускладнень, що найчастіше буває пов'язано з розташуванням патологічної ділянки. Так, для пухлин розміром менше 3 см, розташованих у межах каверзного синуса і дистанційованих від стовбура мозку і зорових шляхів, методом вибору, на думку авторів, є проведення радіохірургічних втручань. Якщо ж мова йде про менінгіоми, що перевищують 3 см і дають клінічні ознаки здавлення зорових шляхів, рекомендується проведення хірургічної декомпресії з подальшою радіотерапією. У стандартних випадках для опромінення менінгіом використовується доза в 12-18 грей, яка, за даними статті, дає хороший п'ятирічний контроль розміру пухлини у межах 90-95%. У разі розташування новоутворення в критичних областях, наприклад, стовбур мозку, черепні нерви, параселярна область, рекомендується проведення фракційної стереотаксичної радіотерапії з невеликою кількістю фракцій, максимум до 5 процедур. Під час такого впливу відзначають мінімальну кількість ускладнень з боку зорових нервів. Одним з найпоширеніших ускладнень, близько 40% за інформацією, представленою в статті, є радіаційно індукована токсичність, яка збільшується у разі поверхневого розташування пухлини та її великого розміру. Останній факт обмежує застосування радіотерапії у випадку розміру пухлини більше 4 см. Крім токсичності, можливі наступні ускладнення: епілепсія, оклюзія внутрішньої сонної артерії, гіпопітуїтаризм. За даними італійських колег, такі ускладнення зустрічаються досить рідко із частотою 1-2%. Необхідно згадати, що для зменшення побічних ефектів і збільшення ефективності терапії потрібно мати якомога точніші дані про локалізацію патологічного вогнища і його межі. Для цього рекомендовано проведення магнітно-резонансної томографії або комп'ютерної томографії з використанням контрастних препаратів, які допомагають з більш високою точністю диференціювати пухлину від набряку поруч розташованих здорових тканин.
Далі автори в телеграфному стилі знайомлять нас з результатами близько десятка схожих за своїми умовами досліджень, які дають схожі результати під час застосування стереотаксичної радіохірургії і фракційної стереотаксичної радіотерапії у пацієнтів з менінгіомою. Детально з цими даними можна ознайомитися на порталі MEDPRESSO у розділі «Публікації». У результаті своєї праці автори відзначають, що після аналізу різних груп пацієнтів не було знайдено достовірної залежності між будь-яким критерієм – розмір, розташування пухлини, вік, стать пацієнта тощо, і здатні до виживання. Разом з тим наголошується, що радіотерапія дала позитивний клінічний ефект під час порушення зору 52%, головного болю 40%, порушення слуху 33%, а епілептичні напади зникли у 17% пацієнтів. Висновки. Безсумнівно, радіотерапія є одним з перспективних напрямків у лікуванні новоутворень. Удосконалення обладнання, розробка та освоєння нових методик застосування кіберножа згодом дозволять розширити показання як для лікування злоякісних, так і доброякісних пухлин. Дякуємо за увагу!
Про найважливіше в подкастах MEDPRESSO. Залишайтеся з нами. До зустрічі!